Верхньої губи дві біляві доріжки, волосся льон, сорочка розідрана спереду до колін, пузо в сливах, майорить міцно зав'язаний бабою Устею пуп. В одній руці надгризаний огірок, у другій дубець. Це Микола.
А можна питання?
Пас гуси, не дитина, а гад шипучий, каже мати. Ну що я з тобою у світі Божому робитиму? Ти слухатимешся мене? Лясь. Каже, сукин ти сину, ти слухатимеш мене? Лясь. Он у інших Господь і шкарлятину ж посилає, й обкладки. Чим же я його милосердного прогнівила? Лясь. Це ж дошкільне виховання. Якою це ви, питаю, тітусю, його системою? Песталоцці чи Монтессорі? Та пробувала вже всякої, і прив'язувала, і обідати не давала, не бере. Та він у вас не такий уже й дорослий, скільки йому? Та де не дорослий, восьмий уже, як почнемо плоскінь брати піде. Он у Уляни вже телята пасе, а мій бузувір гусят не вглядить. А соз вони в копи бізать, повиздихали б вони вам. Хіба їх наздоженеш, хіба за ними встигнеш? А яйця, сукін ти сину, на цигарки міняти встиг? Лясь. Та ні до церкви його не доведеш, та не посидить же він вам у дворі ані хвилинки. Миколо, бізи сюди, я в ліщині птицьку назвав. Ех, аж залопотіло. Бачили, цей сукін син перерве, а ви кажете малий. Їв же ж бо збожеволію, ну що з ним робити? Бийте, кажу, та б'ю ж, та ж так уже б'ю, що й господи. Бийте дужче, частіш бийте. Та ніколи, сама ж по хазяйству, а Іван на полі. Бийте вночі, як удень ніколи. Та й доки ж його бити, іноді ж і ж а жаль бере. Побийте ще трохи, вже недовго, социх уже почав тези писати.
Мгм.